Ну що, колеги, прогрівається мій дракон. Будемо їхати домолачувати кукурудзу. Осталося один городик сорок сотих і на одному кусочок сотих вісімдесят. Домолотимо і будемо здавати. Узнаємо, яка ціна на кукурудзу. Ну і вам скажу. Апарат обслужив, воду залив, масло в порядку, ремень з цієї сторони підтік, бункер почистив, забув. Ну а так, начебто на мазі. Ой, полізли до нашого дракона. Будемо їхати колотити кукурузку. Давлення у нас п'ятерочка на холосту. Ну, минут двадцять робить. Ну все. Спершу цей дракон сьогодні. Потім на тому переставляємо жатку і будемо молотити наш соняшник. Напряму просто цією жаткою зерновою. Все. Погнали в бой. Як то кажуть, провіримо, що там наша влага. А я пхаю, а тут вона нейтральний стоїть. <laughs> Надо включити перву передачу. Чи другу. Вижать сцеплення. Все, покотився. Так, довбаємо кукурудзу. Влад поїхав, маха рукою, хоч раз і молочу якраз. Кукурудза така, ну, невелика. Гарненька, їду потихеньку. Так як жатку зробив, хай трошки катнеться, а потім газ в пол і погнав далі, гектари лежить. Ну все, поміряємо влагу, покажу. Тут домолотив, смужечка осталось таке. Ще там кусочок невеличкий. Як кажуть, старички стоять. Ну, далі погнали. Славутич працює. МТЗ з ковшиком, який буде грузити цей весь процес. Задача бешена. А нічого не видно. Мив, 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 але не помагав. Ще смужечка осталася і все. І городик.
Є слабенька, а є й хороша. Ну що маємо, то маємо. Ти щаслива будеш, щаслива будеш, а мене забудеш, не забудеш, грай, музика, грай. Так, колеги, сонях печем від компанії Гровець. Посіяний у нас тут гібрид Кобзар, але, але ми в тому году сіяли на другому участку Кобзар. І з його вже еф два посіяний просто, просто з молоченим соняхом посіяно у нас тут п'ятнадцять сотих кусочок. Комбайн пече. Подивимося, яка буде урожайність. Чи стоїть купляти той самий е, Кобзар за три тисячі, чи просто взяв, посіяв тим самим Кобзарем еф два е, кусочок. Ну, п'ятнадцять сотих, ну вже комбайн розвертається, маленький тут. Чи стоїть, чи ні? Ось чуть суть питання. Чи нас обманють, чи не обманють. Посіяна СЗшкою. Всі бачили, як я СЗшкою сіяв, я знімав це відео і показував. СЗ тридцять шість виставлена на мінімальне, там е, між дві сіяли, одна не сіяла. Ні, наоборот. Одна сіє, дві не сіє, одна сіє, дві не сіє. Але тут посіяно було у два сліда. Ну і подивимося. Агрікор стопчики відбив, так як ми залізли. Ну, перевертаємо і наблюдаємо. Все таке, ну, бачите, стопчик, ну, ну тут п'ятнадцять сотих, мо навіть менше, мо дванадцять сотих. Все питання в тому заключається, чи треба, чи не треба. Будемо тут два круга зробити невеличких і молочно. Молотим суто напряму, після буде їхати далі сою молотить. Там кусочок маленький остався, дуже пізній сорт. А це напряму просто збить соня. Не цепляли ні адаптери, нічого. Сонечко тінить. Бачите, напряму біжить, гріночки є, багато губиться, нічого не зробиш. Відкритий до молот, до молота теж сипеться на землю чимало, але нам падло поставить ремень. Щоб суто набити собі на олію, ну нам і хватить. Ось. Бачите, з домолота скільки висипається, ну але нічого страшного. Як то кажуть, миша. Ну і все, йому ще в одну сторону, і все домолочено. І за, за кукурудзу скажу трошки пізніше, вже здали, яка там ціна. Гріночки, бачите, які гріночки. Гровекс віддиха. <laughs> Перша репродукція, друга набагато крутіша.
Аж трещить. Ходить другою. Да по фіншую. Ну це звір, оце я понімаю. Ось в чому наше питання. Ну, покажу, зараз залізу, покажу. Все. Домолотили. Такий маленький кусочок. І сидів в бункері. Все. Влага сумасшедша. Комбайн поїхав на заробітки. Вигрузився, ну а ми летим, вигружаємо сушку і сушимо. Так, ми знаємо, що нашого прицепа то на шістсот п'ятдесят. Ну, вже заскочимо на віса, я думаю, кричати на нас не будуть. І перевіримо, як там наші результати. Чи стоїть воно того, чи не стоїть. Так, заскочили. Поки нікого нема, щоб нам пізділей не дали. О, навіть нема замка, нам взагалі везе. Так. О, хтось важився одинадцять з половиною. Опа! Так, ставимо дві з половиною. Нема. Ставимо тоді дві. Дві тони є. Це у нас триста п'ятдесят кілограм є. Ух ти, ух ти, ух ти. чотириста. Ага, нема. чотириста п'ятдесят. чотириста. Ну, в принципі, чотириста, але можна ще чуть-чуть. Ну, чотириста. дві чотириста. То на шістсот п'ятдесят. Це на скільки? триста п'ятдесят і чотириста. сімсот п'ятдесят кілограм з п'ятнадцяти сотих десь. Це скільки? Ну, посчитайте, напишіть в коментарях, а там уже рішимо. Бо я щось... Надо считати, виключати, а ми пізніше скажу. Ну, правильно, дві, дві чотириста п'ятдесят, дві чотириста. сімсот п'ятдесят же значить, а ну мене і справте в коментарях. Напишіть, чи правильно. Так, треба ж людині оставити, одинадцять з половиною наче було, да? О. Отак ми їм оставимо, щоб нам піздюлей не попало. Все. дві чотириста. Ну, у нас ще ж сира ж при тому. Я думаю, там влага тринадцять чотирнадцять, це точно. Ну, заганяємо сушку. Так, прицепчиком привіз. Котел розтопив, відео за сушку. Не знаю, прикріплю знизу, бо будуть питати. Ось такий апарат у нас. Решета, на решета висипаємо, зараз м'ягенько ще віничком змету і вигружаємо. Так що ви побачили.
Куди я стелю? Бо будуть питати. За котельню ми її здвинули, удлинили бочками, бо стояла отута і нагрівалося, аж горіло до стіни близько. Ми її ставили, так змістили, наче в бока. Ну, я тепер як огурчик за допомогою бочки одвинули. І тут вентилятор. Ну, я теж пізніше, як запущусь, покажу остачу. Все, зараз викидаємо. Підмітаємо, викидаємо. Так, ну що, колеги, <clears throat> кукурудзу здали. Прийма шість тисяч чотириста і мінус вісімнадцять і п'ять волога. Десь тисяч по шість вийшло. Так що така у нас зараз ціна на кукурузку. По соняху висушив, та й хай собі лежить. Урожайність, я думаю, ви посчитаєте, бо я там не знаю, як правильно. На таку маленьку кількість, знаю, то заморачуватися, думати і считати. Я думаю, ви напишете в коментарях. Вам скучно, а ми їдемо поки по європейських дорогах додому, бо там маленькі бройлери, всього триста штучок, за якими треба ухажувати, дивитися, ну і все тому подобне. Славутич вже поставив на свою парковку. Сьогодні з утра вийшов, спущене заднє колесо опять праве. Уже три рази його робив. Скільки стояв довго, це оце вчора деньок уділив молодьбі і пробилось колесо. А йо-майо, майо, майо. Ну, вже в следующий раз буду знімати. Будемо мити, вимивати і ну і готовий до зими. І хай собі стоїть до следующих жнив. Шукаємо доновську жатку в більш-менш гарному состоянии. Щоб не... Бо я то привіз, а туди зняв той адаптер, поставив на кукурудзяну. І тепер нема адаптер, що, що адаптер купити віддільно, що можна знайти доновську жатку купити. <laughs> За такі самі кошти. Ось такі справи. Так що нас дорога радує. Поставили в нас нові стовби, ну точніше не в нас, а буде відкриватися комплекс. Рядом від села два кілометри і хочуть сто двадцять тисяч свиней поставити. Йо-моє. Ну, коротше, як завжди, село жопа. Лучше було по п'ять тисяч і в кожному селі була б робота. А так луплять сто двадцять тисяч, люди задохнуться, вода жопа, всьому жопа. Я не приветствую такі величезні комплекси. До п'яти, максимум до п'яти тисяч должно було б розрішення. Ну, а сто двадцять тисяч, ну це, звісно. Це представте, скільки кубив зараз води із землі. Ну, це кругом комплексу не буде ні води, не знаю, нічого не буде. Ставки висохнуть, наша річка Перевід висохне і капець. І опять нема риби, нема діла.
Ой, такі справи. Так що лайкосик, підписуємося. Сонях не здаватимемо, суто для на олію, бо треба, щоб була домашненька, вкусненька олія. А макуху ж переробимо для наших нових бройлерів. Сьогодні тяжкий був день, але слава Богу, ми його зробили. Ой, на дорогу свічу. І туди он, машина, все як положено. Акумулятор з машини знімав, так як е- чогось без... нема зарядки на МТЗюку. Так акумулятор здох, світла немає, бо світло виключають уже. Прийшлося знімати з машини. Ну, ось так, колеги. Так що, всім пока. Ціна. Будемо ждати, що буде рости ціна, бо ще осталось трошки в закравах, але вже сухої. Не, не вісімнадцять і п'ять, а вже чотирнадцять, максимум чотирнадцять і п'ять. Хай лежить собі до весни. Трошечки на розвод, як то кажуть. Ну і все. Всім дякую, а у нас шалена дорога.